Пройти безкоштовне обстеження на гепатит івано-франківцям запропонували з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цим підступним недугом. Волонтери громадської організації "Медична фундація Прикарпаття" спільно з клініко-діагностичним центром Святого Луки вирішили таким чином привернути увагу до проблем гепатиту, який досить важко діагностується та майже не лікується.
Кожна людина, яка бажає сьогодні, може пройти таку діагностику. А якщо вона має даний флаєр, вона може на другий день чи через день пройти таку діагностику за символічну плату. А якщо буде виявлено вперше гепатит в даній клініці, вони обіцяють безкоштовне лікування.
Майже кожен з нас щодня ризикує поповнити кількамільйонну армію хворих на гепатит в Україні. Крім того, українці хворіють на нього у 10-15 разів частіше, ніж європейці. Ті ж, хто отримали флаєри у день акції, зможуть і наступного дня звернутися до центру Святого Луки.